Але разом з тим... Ой-ой-ой! Покладай свою зброю, відійди в бік і дай мені ці записки. Зараз ви всі персони нон-грата, тому вам слід наслідувати приклад Скіфа та Гевари та затаїтися. Звичайний якийсь сталкер. Ой, його завалили. Ще декілька вильотів по тому, я, мабуть, зрозумів, в чому проблема, а саме в тому, що там була стрілянина, то були мутанти. Через те, що монолітівці, які там охороняють, агрились на цих мутантів, схоже, через це оце був вильот. Я їх наче зачистив перед цією катсценою, типу, мутантиків цих, і наче зараз все окей. Все, місія апдейт, kill Махон. Бабахнути тепер цього глека треба.
Лайк не поставив, в песику купу втрапив.
На, тепер подивитися треба, що в нього там у карманах. Фух. Нічого. А, ось рюкзак. Fallen Angel. Хелси. Поповнення. Ну, коротше, артефакт такий сховали, офігенний, схоже.
Иди ко мне. Ты обретешь то, что заслуживаешь.
Точно? Ну, давай сходимо, подивимось. Куди воно мене тягне? Ось сюди прямо якась місцина тут загадкова. Я йду. І що, що це, це куди я? Ну, нова локація, схоже, нічого собі. Я якось думав, ми довше будемо в Прип'яті. Отже, ти нарешті прибув. І так мало часу залишилося. Великі справи чекають на тебе, Климе. Зачекай, я не розумію, що ти маєш на увазі. Справді? Ти прийшов сюди, щоб знайти нас, чи не так? Я шукаю найманців, а не моноліт. Правильно, малий. Вже деякий час тут немає найманців, є тільки моноліт. А що таке моноліт? Зовсім нічого. Але я бачив тут найманців лише кілька днів тому. Ти бачив те, що хотів бачити. Це не має жодного сенсу. Скажи мені, що, чорт забирай, відбувається. Що відбувається, питаєш ти? Ми досягли нашої мети. Отже, ти... Правильно, ми чекали на тебе. Твоя співпраця з монолітом була ніщо інше, як пасткою. Все було підлаштовано. Єдина помилка, яку ми зробили, це смерть Махона. Після того, як ти його вбив, ми навіть трохи занепокоїлися, бо все могло піти не так. Але ти зайшов у глухий кут, Климе. Але як ти знав, що я тебе шукаю? Ти ж сам це розповів нашому Барлонді. Барлонд? Чорт, я ідіот. Я навіть питав його про найманця, який приєднався до моноліту, то це був він весь цей час. Не зовсім, але група, яку ти шукав, це наша власна. Чоловіка, якого ти шукав того з укриття, звати Гук. В той час, як ти знищив усіх в тому бункері, Гук уже прибув сюди і все розповів Барлонді. Звичайно, Барлонда готувався до прибуття сталкера до Прип'яті, але ми точно не знали, хто це буде. Нас було троє. Перший був Гук, другий Барлонда, третій я. Все було так просто. Ми ніколи не були найманцями, ми були успішними агентами моноліту з моменту його зародження.
Зрештою, ми стали його лідерами. Тож усе, що я шукав, було за кілька метрів звідси. Але чому? Ви мене обдурюєте, це неможливо. Заспокойся, я не повинен тобі цього говорити, але оскільки ти так близько, я б волів, щоб твоя подорож не закінчилася в невіданні. Все під нашим контролем, усі фракції, це лише прикриття. Наша група керує всім цим за допомогою наших передових наукових знань та обладнання. Тобі не слід було торкатися того, що тобі насправді не було потрібно. Пам'ятаєш долю барона? Ніхто не повинен знати про нас. Думаю, ти розумієш, до чого я веду. Чорт забирай, я не знаю, що сказати. Тоді нічого не кажи, але я можу розповісти тобі більше. Моноліт існує. Ти і багато хто з тебе чув його поклик. Артефакт, який ти знайшов, це лише його шматочок. Багато з цих шматків, цих артефактів опинилися в руках сталкерів, але слава моноліту ніколи не згасала. Чим більше людей торкаються його, тим потужнішим він стає. Людська енергія набагато сильніша за будь-яку ядерну бомбу. Якщо це допоможе, можеш уявити групу під назвою Моноліт, як його агентство збору. Нашим завданням було повернути собі цю енергію, але ми не змогли цього виконати. Моноліт обирає, ніхто не може покинути зону без його дозволу. Чому вчені не потрапили під його контроль? Хто сказав, що ні? Він контролює їх, отримуючи таким чином ще більше енергії та доступ до людських технологій. Навіть найпростіша ка пе ка може стати передавачем волі моноліту. Я знав сталкера, який знайшов ка пе ка з одним повідомленням. Він покинув свою сім'ю та роботу, щоб піти в зону. Що ж, тепер ти можеш це побачити сам. Тільки після того, як ти збереш усі факти докупи, ти зможеш почати розуміти. Більше того, у мене для тебе останній сюрприз. Ти зустрінеш ще одну людину, і це буде твоя остання зустріч. Життя – це лише черга на смерть. І дурень – це той, хто намагається зустріти цю смерть, не чекаючи своєї черги. А ти справжній дурень, Климе. О. Немає часу говорити, тому я розповім тобі все коротко.
Извини, Клим, что не предупредил тебя.
Поверни ліворуч, пройди повз станцію.
Я в капкане монолита. Мне удалось тебя убить, но так с товарищами не поступают.
Там на даху є телепорт до Прип'яті. Я спробую тобі допомогти, гаразд?
Сейчас направляйся налево, там должен быть телепорт, который выведет тебя отсюда. Я попробую тебя прикрыть, насколько это возможно. Еще раз извини и прощай.
А куди мені йти? Ну він сказав наліво, але наліво від мене чи від нього. Якийсь повинен бути телепорт. А, завжди. Destroy Tor Squad. Так мені їх убити треба, чи мені треба в телепорт пірнути? Що за гамно? Ну ось телепорт. Який не працює? Серйозно? У мене, а, у мене не, не зброї, нічого нема зовсім. Та телепорти не працюють. Чи ми, я не в ту сторону побіг?
Е, цей, пройти мимо аномалій. Блін, оце зараз буде весело, мабуть, що. Капець аномалій тут. А куди мені йти звідси? На, ну ти не так далеко, як я думав. Бо я думав, далі трохи треба буде зайти. Але окей, окей, зараз може якось дай витягнемо звідси. Все? П Д А, зв'язок втрачений. Знову треба пройти через аномалії. Ну, не знаю, як тут реагувати на цю місію, таку підмісію. Я такого раніше, до речі, якось і не бачив. От реально, це скільки грав модифікації, от чомусь таке воно, воно вроді проста місія, така завдання, типу, мимо аномалій пройти, якось вибрати звідси через лабіринт з аномалій. Але чомусь я цього раніше якось і не бачив. Можливо, я цього не бачив через те, що, ну, це якби частина гри загалом, і нащо робити окреме завдання для цього, як так подумати. А з іншої сторони, ну, начебто навіть і прикольно. Е, де я? Мені якось туди треба. Я, яким чином мені туди треба? Треба дирочку в паркані, схоже, знайти. А, так чуєш, алло. У мене воно радіація зараз е, на кукан насадить. Щось, гадаю, не туди я трохи пішов. І тут зачинено. Завжди, я нічого не розумію. Тут невидима стіна, якби. А мені треба ось сюди. Я тут не розумію щось. Завжди, в мене ось, о, диви, значок е, завдання зліва від мене. При цьому на міні-мапі воно мене веде кудись взагалі в сраку. А і куди мені треба пертися, я не, не вдуплив. Мож, ну я зараз спробую по великій, по ПДАшки пройти. Я перший раз поперся по мінімапі, куди мені показував, а воно, виявляється, треба по П Д А, бо П Д А і мінімапа показує по-різному. Блін, боже, що за гівно? Ну я зараз ось, я чув приколістів ось деяких. Мабуть, псевдогігеч десь поряд. І мені треба ще через аномалії, схоже, від цього псевдогігеча тікати чи що. Хоча тут аномалій дуже багато, мені здається, там псевдогігеч і сам гигне дуже швидко. Фу, задовбали. Куди тепер? Ну тут уже навіть значка ніякого нема. Так як мене перед е, сходами цими поставили, то, мабуть, на сходи і підемо. Просто я випаду, якщо ще не сюди. <laughs> А ось не може бути не сюди. Дуже легко. Ну, на початку було більш цікавіше оце з цими телепортами. Зараз уже щось, щось знову телепорт кудись. Вже щось, вже щось фіг зна що вже починається, я вже не знаю.
Chapter вісім. А, ну це вже повернувся, диви, це вже повернувся в Прип'ять. Поговорити з Геварою. Тільки в мене не зброї, ніфіга нема. Надіюсь, мені видадуть. Той самий Гевара. А, вони там валяться з кимось уже чи що. Зброї ж нема тільки. Не дай Бог зараз виліт буде. Зато за мене вирішили, що...
Перепочити трохи.
А, о, за мене вирішили, що можна ходити без нічого, і я тепер нормально бігаю. Давай звідси вибиратися, чорт забирай.
Що сталося? Ти знову розворушив осине гніздо.
Лайно пішло на південь по-справжньому. Те, що ми шукали, було весь цей час перед нами. Група, яку ми шукали, складалася з Барлонди, Гука та якогось хлопця на ім'я Тор. Він веде бійців моноліту навколо АЕС. Ці фанатики якимось чином можуть передбачати майбутнє. І ми всі потрапили в їхню пастку. Скіф мертвий, він пожертвував собою, щоб врятувати моє життя. Час вибиратися, іншого вибору немає.
Ну, хто знав, що це так скінчиться? Тож ми йдемо чи як?
Так, цього разу не через Чорнобиль один. Ми збираємося рухатися через буферну зону.
Скажімо, я тобі вірю, але хочу, щоб ти мені все розповів, як тільки ми виберемося. Домовились?
Домовились, я піду поговорю зі Степаничем. Де Степанич? Степаничу, ми говорили про вихід із зони. Для мене і Гевари це єдиний варіант, але у тебе та інших є вибір. Знаєш, поки тебе не було, ми думали про це. І ми вирішили, що залишимося. У мене тут ще є справи. Вентуріз і Шерлок допоможуть мені деякий час, а потім ми всі розійдемося. Тож, Климе, вибач, але це рішення, яке ми прийняли. Ну тоді удачі вам всім. Якщо хлопці з моноліту підуть за нами, ви зможете без проблем вибратися з Прип'яті. Ви знаєте, що буде далі. Тобі теж удачі. Ми можемо впоратися самі. Нам таки вдалося дістатися до Прип'яті. Дай нам знати, як тільки покинеш зону. Добре. Знову з Гевари здубали. Степанич та його команда залишаються. Немає сенсу чекати. Час йти.
Добре, ми пройдемо через старий шпиталь. Там є аномалія, яка спотворює простір і час. Ви проходите через нього в буферну зону і звідти залишаєте зону. Загвоздка в тому, що шпиталь буде здаватися переповнений монолітівцями, але насправді їх там немає. Стріляти в них безглуздо, бо вони просто привиди. Колись давно там прийшов хлопець на ім'я Дігтярьов. Він та його загін висадили там всіх бійців моноліту. Коли ця аномалія почала формуватися в шпиталі, вона захопила події тієї битви, зберегла їх назавжди.
Я знаю про Дігтярьова, але вперше чую про аномалію. Тож у чому підступ? Ти сказав, що вони не справжні, так?
Якщо ти вистрілиш у них, коли будеш всередині, ти миттєво помреш. Єдиний вихід – порізати їх ножем, і лише тоді, коли це абсолютно необхідно.
Все зрозумів. Йдемо? А шпиталь саме у Прип'яті. Ну вони ось, це я так розумію, дружніми виглядають. Сказав ножем, прям крайній необхідності треба гасити. І тут аблань... А... Ай. А в мене зброї нема. <laughs> Що за фігня? Блін, зі спавнами тут капець повний. Тут, мабуть, ну заставили з оригіналу ті спавни, да і все. Монолітів цих цих виносить тупо. Зай...
Клим, який приємний сюрприз. Вибач, ти кудись хотів піти?
Та ну, неважливо, вбий мене, якщо наважишся. Не те, щоб це щось змінило. Я знаю, хто ти і що там сталося. Бачу, ти це спланував, але боюся, що лише один з нас покине зону живим. Нічого особистого, малий. Хай буде так.
А, е, а далі що? Алло, алло. І головне, що навіть меню не відчи... не, ну, не відкривається меню навіть. О боже. О боже, о боже, о боже, о боже, о боже. Мене вже почина біситься і модифікації. Боже, ну так через жопу роблена вже під кінець. Це просто жесть. Понакидували оце зі спавнами тут взагалі оце саме в Прип'яті проблема на проблемі з цими спавнами. Вічно там, де головні герої або ще хтось, вічно там спавняться тушкани, собаки, хто завгодно, всі спавняться. І таке усе. Усе таке, он, переміжку, щось, якийсь треш починається. Фух, мене вже ну, просто бісить уже все починає. Що за... Боже.
Клим, серйозно, тебе не можна залишати самого ні на секунду, бо ти поринеш у глибоке лайно, як маленька дитина. Я знову щось пропустив.
Я почуваюся як лайно. Дірявий, тьфу. Парлонда мертвий, аномалія його схопила.
Тримайся, чорт забирай, ми майже на місці. Ходімо вже звідси.
Так, ходімо, якомога далі від цього богом забутого місця. Минуло десять років відтоді, як Гевара та Клим покинули зону. На жаль, цього не можна сказати про Скіфа. Його друзі тепер пам'ятають його як героя. Таємницю, через яку потрапив Клим до зони, майже розкрито. Барлонда мертвий, Гук покинув зону, однак деякі речі залишаються невідомими. Іноді він прокидається вночі, чуючи голос, який кличе його та обіцяє дати йому все, чого він заслуговує. Клім чув щось подібне ще в Прип'яті, коли торкнувся того артефакту. Час від часу у нього виникає бажання знову перетнути периметр і повернутися до зони. Навіщо? Ніхто не може сказати, навіть сам Клим. Як кажуть сталкери, зона тебе не відпускає. Досі невідомо, як усі підземні комплекси вийшли з-під контролю уряду. Крім того, досі здається дивним, що цей величезний лабораторний комплекс став відомим лише після другої катастрофи. На цьому щоденник Клима під назвою «Чорнобильські хронології» добігає кінця. Хоча в ньому ще залишилося кілька порожніх сторінок, ніхто точно не знає, чи будуть вони колись заповнені.
Ось і кінець модифікації, любі друзі. Що мені хочеться зараз сказати, так це, ну, що за гамно? Багато дуже питань. Давайте, якщо так по порядку, початок непоганий. Реально, на початку було непогана е- історія, подача була непогана, були і місії більш-менш нормальні. Тобто на початку це Чорнобиль один, у цій першій локації, все було багатообіцяюче навіть, типу, непогано. Потім, блін, прийшов я в Прип'ять, мене зустріли кілометровими діалогами оцими, потім побіжи туди, зустрінь одного чувака, потім побіжи в другу, в другий кінець карти, Степанича цього знайди, третій кінець карти, сходи, подивись, що там моноліт робить. Починається тупо біганина, нічого особливо такого прям цікавого. Ну, воно таке середнє в цікавості. Воно, типу, і сама історія цікава, типу, що там далі буде, ну, інтригуюче було. Але й реалізовано воно було, ну, так собі, ну, не на високу оцінку точно. В кінці взагалі якийсь трешняк, блін. Щось, що це, ну, я не зрозумів. Якісь телепорти дебільні, щось оце ходиш між цих аномалій, потім ти вибираєшся з Прип'яті. Чому мене Скіф цей не кокнув, хоча, типа, він під контролем прям був. Як, ну, як це взагалі відбулося, не зрозумів. Вони сказали так, якщо Скіф те під нашим контролем, бабахне його. А він такий, типу, веде нас і під кінець, ой, я не під контролем, все, давай тікай. Типа, я оце, я не, не зрозумів оцього, типа, моменту взагалі щось. Типа, яким чином я зі Скіфом вийшли з того бункера, і при цьому, якщо вони не впевнені в Скіфі були монолітівці ці, чому вони доручили йому завдання, типа, грохнуть мене? Чому вони самі цього не зробили? Оце прям, ну, можливо, я не зрозумів щось, типу, м- поясніть ви, якщо я там щось не, не так вдуплив. Ну, якщо отак, прям дуже здалеку дивитися на цей сюжет, ну, середній він. В кінці ось також щось розповіли. Що, ну, хтось зрозумів кінцівку? Я ні. Типу, якось завершення, ну, я не побачив якогось логічного завершення взагалі цієї історії. Це таке, знаєте, розробники, мабуть, робили, робили сюжет, потім задовбались. Окреме питання в мене, блін, до чи сайта, я, ну, не знаю, до кого претензію висувати, чи до сайта з модифікацією, чи до самого локалізатора, якого нема, по суті. Ну, української нема, ну, півбіди, на англійській, окей. Якщо на українському сайті викидується модифікація, російська озвучка персонажів, російська озвучка самої історії на початку і це в кінці взагалі всієї модифікації. Ну, тупо, ну, в, в чому локалізація була? Як, ладно, ще англійська, ну, ладно, ну куди не йшло ще англійська ця. Та зробіть ви тоді озвучку англійську, ну, до, додайте вже англійську озвучку, щоб вона повністю англійською була, ну, вся модифікація. А тут, типу, таке щось побринькали на яйцях у себе, викинули цю модифікацію, сира, ну, ніяка, от, ну, що-що, але якби до локалізації я буду додовбуватися, тут уже можете мене гнилими помідорами обкидати, але якщо ти на українському сайті викидуєш, ну, зроби ти локалізацію нормальну. Ну, зроби локалізацію нормальну, що це за, ну, дрянь.